Лабораторний дослід тринадцятий. Відношення крохмалю до гарячої та холодної води. Метою нашої роботи є дослідити, як крохмаль відноситься до холодної та гарячої води та навчитися виготовляти крохмальний клейстер. Для нашого дослідження потрібен крохмаль, сухий порошок, білий скрипучий порошок, слизький такий на дотик, поскрипує, е, якщо його розтирати, так, бачимо. А також нам потрібна склянка з холодною та гарячою водою. Отже, перше наше дослідження, як крохмаль відноситься до холодної води. Ось я в склянку насипала крохмалю, долила води, розмішала і дала час йому відстоятися. Спочатку утворилася біла завість, яка згодом розділилася, і крохмальні зерна осіли на дно склянки. Бачимо. Отже, з даного дослідження робимо висновок, що крохмаль у холодній воді спочатку утворює завість, а потім осідає, тобто не розчиняється у холодній воді. Ось завість я вам покажу. Бачите, от крохмаль є на дні склянки. Спочатку завість утворюється і потім осідає на дно склянки. Скільки б я не доливала води, крохмаль у холодній воді не розчиниться. Ми даємо йому відстоятися. А в гарячій воді у мене ось цей же ж крохмальний такий, крохмальна суміш з водою, завість, я до неї доливаю гарячої води, долила води і зараз ще розмішаю і побачимо, що утворюється такий колоїдний розчин мутного забарвлення, в'язкий, желеподібний. І ось цю желеподібну в'язку масу називають крохмальним клейстером. Він утворюється, коли ви заварюєте кисіль, робите галаретку, желе, то знаєте, що якщо влити розведений в холодній воді порошок крохмалю, влити у гарячу воду, він починає набухати і утворює в'язку масу. Це і є крохмальний клейстер. Отже, робимо висновок про відношення крохмалю до холодної та гарячої води.